Казка "Джек і бобове стебло". На невеличкій фермі в крихітній хатинці жила бідна жінка. І був у неї один єдиний син Джек і стара корова Білянка. Якось навесні, коли скінчилися останні гроші, жінка вирішила продати корову. Рано вранці вирушив Джек з коровою на ринок. Але по дорозі, недалеко від хатинки, хлопчику зустрівся крихітний дідок у смішному капелюсі. Доброго ранку, Джеку. Куди йдеш? Сказав дідок і хитро посміхнувся. І тобі доброго ранку. На ринок корову продавати, відповів Джек. Так, так, засміявся дідок. А хочеш, я обміняю твою стару корову на чарівні боби, які принесуть тобі багатство та удачу? Звісно, хочу, відповів Джек. Тоді тримай. І дідок простяг Джеку п'ять великих бобів. Увечері посадиш їх у землю, а на ранок вони виростуть до самого неба. Так і сталося. Рано вранці Джек прокинувся і побачив, що з його чарівних бобів виросло товсте, як дерево, бобове стебло, яке витяглося високо вгору і губилося в хмарах. Він відчинив вікно і поліз угору стеблом, аж до самого неба. Високо за хмарами Джек побачив величезний будинок. Біля порога стояла височенна жінка. Доброго ранку, пані, привітався Джек. Будьте ласкаві, дайте мені поснідати. Я страшенно голодний. Величезна жінка здивувалася. Ти безстрашний хлопчик, сказала вона. Мій чоловік велетень і людожер. Найкраще йому смакують хлопчики, засмажені у сухарях. Але добре, нагодую тебе. Вона провела голодного Джека на кухню і пригостила бутербродом із сиром. Раптом весь будинок затремтів від важких кроків. Топ, топ, топ. Ой, це точно мій чоловік, злякалася жінка. Що робити? Скоріше стрибай сюди. І штовхнула Джека у піч. Щойно встигла вона поставити на місце заслінку, як у хату зайшов велетень. Він був набагато більший за дружину і головою упирався в стелю. Велетень повів носом і заревів. Фі, фай, фо, фут. Людським страхом пахне тут. Ні, любий чоловіче, людей тут немає. Дружина велетня вирішила захистити Джека. Це пахне вчорашніми котлетами. Піди краще умийся з дороги, а я поки що подам обід. Поки Джек ховається від велетня, пригадаймо, скільки бобів дав Джеку чарівний дідок.
Три, п'ять, десять? Правильно, п'ять бобів. Підписуйся на наш канал, став вподобайку і дивимося мультфільм про Джека далі. Коли велетень пішов, жінка зазирнула до Джека і сказала: «Дочекайся, коли він засне. Мій чоловік любить подрімати після обіду». Велетень пообідав і вирішив порахувати своє багатство. Рахував, рахував монети, поки сон його не зморив. Велетень опустив голову на стіл і захропів так, що будинок затрясся. Джек потихеньку виліз із печі, прокрався навшпиньки повз сплячого людожера, схопив один мішок із золотом і побіг навпростець до бобового стебла. Коли Джек спускався по стеблу і дістався своєї хатинки, то віддав матері мішок, і зажили вони щасливо і багато. Через деякий час мішок спорожнів. Вирішив Джек знову спробувати щастя на горі. Одного ранку встав він раненько і поліз по стеблу. Коли Джек дістався до будинку, де жили велетні, там його зустріла знайома жінка. «Ти знову тут?» – похмуро сказала дружина велетня. «Минулого разу мій чоловік не дорахувався мішка із золотом». «Ой, пані, це просто збіг обставин», – відповів Джек. «Але я можу розповісти щось цікаве, хоча зараз у мене немає сил, бо я втомився і голодний». Жінка провела Джека на кухню і дала йому тарілку рагу з м'ясом. Але не встиг він доїсти, як почалися кроки. Топ, топ, топ. Додому повернувся велетень. Як і минулого разу, довелося Джеку ховатися в печі. Людожер страшно завертів очима, повів носом і проривів. Фі-фай-фо-фут. Людським страхом пахне тут. Ой, любий, це пахне не людиною, а м'ясним рагу із перчиком, сказала дружина, і велетень заспокоївся. Посидів, подумав і каже: Дружино, принеси-но мою улюбленицю. Велетень узяв у руку величезну руду курочку, сказав їй: Несись. І вона знесла золоте яєчко. Помилувався ним людожер, а потім почав клювати носом і захропів так, що весь будинок затрусився. Тоді Джек потихеньку виліз із печі, схопив курку і з усіх ніг кинувся до бобового стебла. Повернувся Джек додому, показав матері диво курку і крикнув: «Несися!» І курка знесла золоте яєчко.
З того часу зажив Джек з матір'ю сито і багато. Щодня курка несла золоті яйця, вони носили їх на ринок і обмінювали на їжу та одяг. Але через деякий час Джек знову зібрався на гору. Тільки цього разу він постарався не потрапляти на очі дружині велетня. Тихо-тихо прокрався до хати та сховався у мідному казані. Недовго він чекав і дуже скоро почув знайомі кроки. Топ, топ, топ. Це велетень повернувся з полювання, пообідав і вирішив подрімати. Але спочатку він дістав із кованої скрині золоту арфу і наказав їй: «Грай!» І арфа заграла, та так добре, що заслухаєшся. І грала, поки людожер не захропів так, ніби грім загримів. Ось тут Джек підняв кришку казана, виліз із нього і тихо, як мишка, підповз рачки до столу, схопив арфу і хочіш дременув до дверей. Але арфа раптом почала дуже голосно грати. Велетень прокинувся, побачив Джека, що втікав, і одразу кинувся за ним у погоню. Добігли вони до бобового стебла, Джек поліз униз, велетень за ним. Джек спускався акуратно, а велетень поспішав і не дивився, куди ноги ставив. Посковзнувся на листочку і з такою силою впав з висоти на землю, що пробив величезну дірку, в яку сам і провалився. А Джек повільно спустився і віддав матері арфу. І стали вони жити не тужити, арфу за гроші показувати і золоті яйця продавати. Ну а бобове стебло восени засохло. І про велетня вони більше ніколи не згадували. Ось так, мій любий друже, Джек повірив у диво і обміняв корову на боби, а потім отримав у нагороду курочку та арфу. Водночас ще й покарав лихого велетня, пожирача дітей. Підписуйся на наш канал і не пропускай наші нові мультфільми щоп'ятниці.